Ми хочемо розробити ось таку теплицю. І при цьому будемо застосовувати інструмент, який називається навісна стіна. Ось він. Оскільки я вже тут собі налаштувала її, то хочу показати, яким чином треба починати. За основу ми взяли вікно, типове вікно дев'яносто сантиметрів на метр п'ятдесят, ну, тому що теплицю ми будемо робити з вторичних матеріалів, тих, яких ми, наприклад, замінили вікна, так і хочемо зробити теплицю. А коли ви зайдете на навісну стіну, ось тут, то буде ось такий типовий елемент. В схематичному зображенні буде виглядати ось так. Виглядає не дуже красиво і не дуже функціонально, якщо чесно, але зараз я перепрошую, тут вже трошки наклацала. Візьмемо прості режими. Так, є. Ось. І оскільки я вже собі рахувала, ну, звичайно, конструкцію треба приблизно рахувати. чотири, наприклад, тут буде п'ять вікон на дев'яносто сантиметрів, це буде чотири п'ятсот, Enter. Ось, і маємо першу конструкцію. Ось, це типова конструкція навісної стіни, де є основна панель, це є вікно, віконна і допоміжна, це ось оці всі, що довкола. Тут також є і рами, повздовжні і поперечні. Ось, почнемо редагувати. Заходимо на параметри існуючої стіни і створюємо для себе взірець, який нам потрібно. Ну, по-перше, ми його спрощуємо, нам потрібно залишити лише один сектор, який буде мати параметри вікна. Ось тут наразі є по вертикалі, ні, по горизонталі, перепрошую, раз і два, тридцятка, тридцять сантиметрів нам не потрібно, дев'яносто залишаємо, як нам і потрібно, дев'яносто сантиметрів це наше вікно. Тут, до речі, теж по горизонтальних рядах є в нас середина метр п'ятдесят, ось тут серединка. Тобто верх забираємо і оцих шістдесят сантиметрів теж забираємо. Залишився ось такий взірець. Я натискаю ОК і дивіться, що ми вже маємо. Ми вже маємо згруба те, що потрібно. Я, до речі, тут брала за основу рамочку п'ять сантиметрів. Ви по аналогії обирайте собі, яка вам зручніша, але ну, якщо рамка буде масивніша, очевидно, вона буде така міцніша. Так? Тому я хочу цього разу, оцей взірець в мене буде з рамкою десять сантиметрів, тобто сто міліметрів клацаю сюди. І хочу спростити ось цей взірець, не, не спростити цей взірець, а підтягнути під, власне, те, що треба.
Заходжу на вкладку рами, це ми зараз редагуємо ось ці властивості елемента. І дивіться, ось це є Transform Frame, це є ось ця рамочка горизонтальна, а середник ось ось тут це є друга рамочка. Transform Frame має шістдесят міліметрів, а я поставлю сто. Ну і щоб був кубик такий, щоб все було по десять сантиметрів, описуємось так. Пишемо ОК, рамка з цього боку стала масивна. Далі заходимо на середник. І ось отут, наприклад, вісімдесят, ми скрізь хочемо сто поставити. І вирівнюємо скрізь там де двісті, сто, окей. Ну, взагалі, по ідеї, навісна стіна – це ж вентильований фасад, який кріпиться до стіни вертикальної. І тому тут є цікаві такі властивості, от примикання, ці от моменти. Але наразі ми інструмент використовуємо не за призначенням, а для того, щоб зробити теплицю окремо, тому, в принципі, ми так можемо дозволити собі похитрувати. Наступним кроком є спрощення конструкції. У вас за налаштуванням є ось тут відступ, так як це в вентильованому фасаді, тут є двісті п'ятдесят. А я натисну нуль, і дивіться, що станеться. Ну, вона, в принципі, перекинулась. Але от коли є така невеличка стіна, я хочу продемонструвати, ось тут у вас буде двісті п'ятдесят, ви побачите, що синя лінія відступає за межі навісної стіни, коли вона, та стіна така делікатна. Ось тут просто рамка, і тут не так видно, коли вона пересовується, але теж є такий момент. Наступним кроком я хочу забрати ось оцю рамку. Заходжу сюди і натискаю на рами. Оці дві рамочки я вже налаштувала собі, як мені потрібно. А тут там, де межа, хочу забрати межу. Мені подобається межа рамочка оця загальна, її цілком достатньо. Я не буду додатково скріплювати грані кутові, тому там, де межа, натискаємо по трикутнику і вибираємо невидимо. Два рази клацнули, пишемо ОК, і, ну, невидимо це, напевно, не зовсім той варіант, я так думаю. Тут якось було трошки інакше. Ну, але якщо нам потрібно невидимо, буде ось так. А ну, давайте візьмемо простеньку, якусь я, здається, таку брала, і поставимо по сотці скрізь, щоб це було сто, сто і сто. Тут воно хоче, якщо чесно, такий зубчик, але якщо ми вирівнюємо, то він буде просто прямокутник.
В принципі, ось така рама цілком схожа на десять вікон. Ми її вже тепер можемо просто скопіювати. Я беру переміщення, натискаю контрол, гаряча клавіша, і відтягую, вже зразу розуміючи, що в мене ось тут буде три вікна, то це буде два, сім, нуль, нуль. Уважно дивимося, щоб кут був нуль по осі Х, все окей. Натискаємо Enter. Зараз я скопіювала другу стіну. З цього боку наступну стіну я буду акуратно малювати, клацаю по галочці, ось тут до кута, від кута і до кута. Ось так акуратно вибудувалась наступна рамка. І а, наступний крок можна так само по аналогії її продовжити от сюди. Ну, скопіювати, перепрошую, сюди. Цікаво стає, коли нам потрібно побудувати ще й дашок. Я застосовувала ту ж саму рамку, ну, очевидно, вікна ж ті самі будуть, але до половинки. Ну, тобто, спочатку це була ціла рама, потім я її зменшила, віддзеркалювала. Ось, давайте спочатку ми це теж зробимо. Я можу взяти ту саму раму, але мені потрібно увімкнути тут якийсь кут, наприклад, сорок п'ять градусів. сорок п'ять. Окей. І малюємо рамку. О, вона вже вимальовується. Ось, але давайте візьмемо так направлено. Якось воно мені зачіпає не зовсім те, що треба. Так. Ну, в принципі, знаючи довжину, наприклад, я можу скористатися прив'язкою до осі і потім відтягнути на, на потрібне місце. Хоча, давайте спробуємо і так, і спробуємо ще потім у плановій проєкції. Я тут бачу, ага, це все добре, насправді просто прив'язалась донизу сюди і до краю низу клацаємо сюди, вибудувалася у нас ось така цікава конструкція. Ну, в принципі, знаєте, ті галантереї такі е, цікаві, ми би ми тут залишили там трикутник якийсь, там трикутний дах такий широкий, це теж би було цікаво. І, до речі, як один з варіантів, думала односхилий е, дах зробити. Але наразі хочемо е, змінити її, так, цю конструкцію, е, і хочемо її підкоригувати. Е, зокрема, підкоригувати краї. Клацаємо ось тут, зараз.
У нас є декілька режимів. У нас є можливість змінити кут, але він так цікаво змінюється. Ось тут, наприклад, він трошки зменшується, вірніше, конструкція зменшується, так вона ніби розширюється, так, вимальовується зовсім інша конструкція. І тут ми бачимо, що взірець, в принципі, дає нагоду зорієнтуватися, де ж вікно, отут воно завершується, тут починається. Ось, можна таким чином зробити. Але так, зменшити цей взірець можна і ось таким чином. Так, наприклад, на тисячу п'ятсот висота. Зараз тут є тисяча п'ятсот. Ось, і можна пробувати цей взірець скопіювати з контролем через віддзеркалення. Ось так. Є у нас така конструкція вже тепер. Її можна буде гарно підтягнути. Ну, ми ж розуміємо, що це, в принципі, вікна, це буде приблизно, ну, але згруба конструкція може бути навіть ось така. Так, зараз підтягнемо акуратно її сюди. І якщо ми хочемо підтягнути геть до перетину, десь тут до середини, бачите, клацаємо сюди, обираємо такий, таку команду, як, ну, зараз команди не підписуються в україномовній. Ось зараз теж лайфхак, дивіться, тікає від мене табло команд. Ну, зараз вже видно, але ми можемо акуратно відпускати його. Ну, тобто, дивіться, клацаю сюди і воно десь ховається. То клацаю і, не відклацаючи, фіксую ось так галочкою і ставлю саме там, де мені треба, щоб воно, щоб міні-табло команд не тікало від нас. Таке буває, тому майте на увазі, так можна робити. Клацаємо сюди акуратно і дивіться, підтягується дашок. Ось, він вже так більш-менш. Ну, трошки кострубато, але можна підтягувати до ідеалу, в принципі, можна собі так підтягнути. Ось. Проситься мені редагування. Ну, це не на сьогодні редагування. В принципі, взірець ми підтягнули так, як нам потрібно. От, бачите, можна прив'язатися до чогось такого важливого і мати точну побудову. От сьогодні ми таки справі, з справжніх таких вікон, параметрів вікна, от ми собі налаштовуємо теплицю. Ось так приблизно ці рамочки з'єднали.
Хочемо більше підтягнути, то вже знаємо, що можна підтягнути ще більше ось тут. Акуратно, щоб воно не підрізалося. Акуратненько сюди. Ось, бачите, акуратно, все. Є. Тепер дивіться, останній торець, оцей, так, ми його маємо закрити, цей трикутник. І ми його закриваємо. Ну, теж треба так акуратно, щоб була точна побудова. Ось, наприклад, є у нас ось тут торець. І нам треба побудувати ось таку площину. Тут було п'ять сантиметрів рамочки, тут вже десять сантиметрів рамочки, але це не важливо. У нас є взірець, і ми підтягуємо цю річ, як нам потрібно. Ось так, зараз підтягну трошки, вирівняю цю конструкцію. Так. Ось, ну приблизно так. Е, тільки там, ймовірно, треба мені управлятися, щоб це була все ж таки точніша побудова, але, ну, може бути вже, ну, більш-менш симетрично. Так, дивіться. Наступним кроком ми беремо навісну стіну, натискаємо на режим багатокутник, і ось тут є такий, така можливість, як по, у побудові дахів по трьох точках. Клацаємо сюди три точки, які фактично вирішують е, площину редагування. Перша, друга і третя. Ось, і далі ми схопились не та, що треба. Зараз ще раз, дубль два. Перша, друга і третя точка. О, тепер правильно будується фронтальна така площина. І тепер дивимося, як малює О. Ось отак, в принципі, вигідно. Бачите, малюється рамочка, ось, вимальовується. Нам потрібно, щоб рамки були, тобто переділ був вертикальний цього трикутника. Клацаємо один раз, другий і третій раз. Дивіться, є у нас ось такий фронтончик збудований. Ну, якщо його треба трішки підтягнути, ось тут є у нас можливість трішки його звузити, розширити. Ось тут є такі можливості, плюс-мінус можна підтягнути. Ну, звичайно, до ідеалу ні, але оскільки такі от речі робляться вручну з того, що є, то, в принципі, для наочності навіть дуже непогано. Ну і третій варіант хочу зробити. Оце вже ми зробили грубшу раму, тоншу раму була у нас ось тут, тобто в тоншій рамі у нас тут скрізь було по п'ятірці у рамках. Ось, а зараз ще хочу зробити такий експеримент, покрити оцю конструкцію зверху горизонтальним дашком. Ну, тут є декілька методів побудови, і мені сподобався ось такий якийсь метод. Він задається, бачите, і зразу вимальовується, причому повністю горизонтальний. Ось зараз яке треба точно задати. От ми задали напрям і вибудовуємо матрицю. Так, і обмальовуємо акуратно в кожному кутику і зв'язуємо. Ну, тут трошки я скривила, я вже потім побачила, що скривила, напевно, можна виправити, а може і ні. контрол зет ще раз зробимо. І фактично, але це, це повністю горизонтальна річ. Це така, як, допустимо, ми ігноримо, що є сніги, там всякі дощі, так. Ось, і дозволила собі таку рамку. Тільки тут треба акуратно, акуратно, бо я бачу, що вона, вона не злазить. Беремо знову це. Мені здається, вам легше піде. Ось, малюємо сюди. Ось так. Обмалювали. О, тепер вже молоток є. Побудували, але, правда, трикутна рамка. Не зовсім те, що я хотіла. Так, бачите, з тими навісними стінами буває дуже навіть цікаво, а буває і непросто. По осі Х зафіксували, а тепер малюємо прямокутником ось сюди. І тепер спробуємо. Нарешті пішло три, от на три. Закрили ми кубик. Ось, і якщо ми хочемо невеличкий кут, то тут теж є декілька хитрощів. Візьмемо ось цей режим, ось прямокутна стіночка навісна. Ось тут можна задати, наприклад, двадцять градусів. двадцять, а, ні, не два градуси, а двадцять градусів. Не хочу. Ось так, двадцять градусів. Окей. Малюємо від і до. І отут промальовуємо. Тут, правда, якийсь градус чіпнувся, незрозумілий, але мені здається, ми можемо це вирішити. Ситуацію. Так. Ну, по-перше, поставити її, перемістити наверх. Далі можна Ага, ми могли навпаки взяти зараз. Ще раз спробуємо. Навісна стіна. Так, малюємо. А, давайте візьмемо цей простий режим. От, він вимальовується. Ну, тут нижня прив'язка. Я, до речі, в одному з своїх, на своїх репетицій, так, на одній з своїх репетицій до відео, так я зробила. Прив'язалися ми до серединки, можна підтягнути до гори. Ось. Далі залишиться використати декілька можливостей. Ось тут, якщо ми посередині тут класнемо, у нас є декілька цікавих можливостей. Ось тут, наприклад, зміна кута, разом з тим зміна висоти конструкції. Ось зараз, от бачите, якщо я клацаю по десь ось тут, так, то я отут і кут, і довжина вимальовується по-іншому. Тут можна би було підтягнути, ну, власне, по рамочці, бо вибудовується матриця теж нашого взірця. Далі, ось отут, в чистоті, от ми можемо задати тих двадцять градусів, наприклад, Enter. Я взяла двадцять градусів і залишиться просто промалювати до кінця, а це ми зробимо третім режимом, ні, другим, перепрошую, режимом. Ось так, наприклад, тут на дві рамочки, тобто в нас тут іде теж десяточка, десять вікон, ось так вони пішли. Ну і тут вже далі піде по схемі, якій ми вже працювали, тобто, наприклад, там навісна стіна, багатокутник, три точки. Раз, два, три, раз. А тут треба зафіксувати. Зараз, раз. Напевно, я так собі думаю, що, о, тепер мало би піти прямо ось. Е, важливо навіть, як, яку ми точку першою клацаємо, бо бачите, тепер вибудовується взірець прямокутник. Ось такий у нас є. Я бачу, він трошки лишній, можна його підкоригувати, бо там вимальовується. Ось беремо ось так акуратно підтягуємо. Ось вже принаймні такий зріз. Ну і далі можна собі бавитися, розробляти, там, копіювати, відтягувати, але е, фактично основу можна таким чином дотягнути. Там бракувало, там якраз добре. Ось.
Так, ми маємо різні можливості різні, різних побудов різних теплиць, але, зокрема, ось тут ми вже побачили, як можна зробити з такого з навісної стіни на, на основі навісної стіни і основі взірця вікна, як можна зробити ось такі саморобні теплиці біля вашого будинку.